Поки тільки в Абіс. Да, в меморіалку поки нічого нового не завозили по, по босам. Тому радіти тільки Abyss Enjoyer'ам. Пардон. Новий робот. На беті, як можете побачити, зараз під погоду попадає стосовно самонів. Все якраз під механіку HorB. Тоді переродження, якщо що. Ось такий от у нас робот, мехатип, логічно ж там. Круїзінг Трибунал. Може, не так вимов, ладно. Як можна побачити, нам пишуть, що в нього є спеціальна фішка, ну, тобто, на нього непогано заходять персонажі з стяжками. В тому числі і Seele. Нова. Тут і описується ряд атак його, які він може використати проти вас. Зразу кажу, це бос з двома шкалами, точніше двома фазами, пардон. Двома фазами. Зайдемо в бій, поки розберемося з ним.
準備完了。
А, стоп, оце я балда, я ж забув про Лілерку розказати.
指示をください。
Пішов, називається, в бій, не розказав про Ліль. Так от, коли Seele стоїть на цьому слоті, саме HorB, я нагадую, то команді дається плюс п'ять відсотків до ХП. Поясню, чому, типу, почали цей акцент на ХП, починаючи з Кіри. Бо, як я тут чув від своїх знайомих кіберкотлет, на китайці так навоювалися, що в, в, в Абісі, що їм поставили високу температуру. Ну, це Disturbance. Е, трошки закриває фішка запису. І, і вони дожили до такого, що там чуть ли не одна-дві тички і Валькірія скисала під, від боса. Тому почали робити оце обмазування хпшками. Не знаю, наскільки це все правда, но ну, це як, як називається, як я чув. Також дає для команди ще додаткові десять відсотків кріт фіз дамага. І тут фішки вже під саму Seele. Ка... Так. По... За кожного персонажа фізичного типу да, шкоди в команді Seele получає ще додаткові п'ять відсотків ХП і ще додаткові п'ять відсотків фізик, фізи. Все ж таки, оскільки на цього боса, я думаю, буду прекрасно знаходити або Елізі, або сама ж Seele.
面白い。
Ну, давайте почнемо поки із неї. Чисто Seele.
Про самого боса, що я можу сказати, вроді не складний, але є пару моментів, які, так, щоб не, які можуть вас напрягти. І, як я згадував, там в нього дві фази, плюс в нього буде ще такий спойлер, скажу наперед, момент з добиванням. Тож, приблизно як от, наприклад, в Більві, коли кровава пог-, на кровоток погода. Там, де треба накласти кровоток, щоб зламати її щит, і вона нарешті змоталася з арени. Тому, якщо ви хочете б-, зайнятися кіберкотлетськими стратками, враховуйте, що треба виділити час на це. А там ламається воно спеціальними моментами. Так. Не забуваємо провести зміну перс-, е, форми. Ось він, наш великий робот. Як бачимо, в нього, е, дві шкали, дві фази, п'ять полосок ХП. І як можна побачити, я тут вже вам покажу невеличкий спойлер про ротацію. І запоров сам знає, сам написав ротацію, сам і запоров. Ой, боже мій. Я, ну, я, звісно, вмію, можу, практикую. Хоча я тут дещо, коли поки заробив заміру урон, я тут дещо напробував як варіант. Зробити отак. Ну, лишнє, лишнє СП не буде лишнім, так можна сказати. Хоч. Так, як ви могли побачити. Жим, жим, жим. Пиш. Ну, в тестовому режимі якось легше вдавалося дві ці комбінації провернути. Тепер робимо повтор. Звісно, треба зробити такий дисклеймер, що я не кіберкотлета, і я можу лажати з ротаціями. Но вже як є, так є. Скажу це зараз. Е, як ви могли побачити, у нашого боса є ряд покемонів, е, самонів. Чого ти, блядь? Е, посіпак, які... А, до речі, ось і перефаза наша. Там ви можете побачити двох роботяг, які формують якесь енергоядро, яке треба зламати. Або почекати, ну, втративши очки, щоб бос вернувся.
на карту.
私は全てを変えます。
От ми нам вдалося зірвати, і наш роб... роботичний друг вертається з новими шістьма полосками Х П. Пів-пів-пів-пів-пів робимо. От ми. Знову він викликав своїх помічників. Ось для чого потрібна була стяжка, як нам описувала гра.
やはり私を頼る。はあ
Коротше, як ми... зараз я більш детальніше опишу ротацію, коли ми закінчимо з ними. Шмяк. Ага. От я не замітив у свій час, що поки йде активка в дамайрівській формі, то не можна
ものなら殴ってごらん。
на... міняти персонажа. А, і до речі, до речі, про К Т Е не, К Т Е не розказав. Чи я згадував, але я забув. Ладно, повторюся, в саппортській формі його практично ви не побачите, тільки коли заюзаєте її ульту. Якщо ми говоримо про дамайрівську форму, тут більш зручніше, як завжди буде тригеритись від е, того ж самого чарч атаки з списом хос. Також ми, як ви бачите, я тут дійшов до останнього етапу бою з босом, а саме фаза добивання. Деякі можуть сказати, що я поганий скоро зараз роблю, ще й на профільний для цього боса персонажі. Но це вже момент для кіберкотлет ставити якісь високі очки на ній. А моє діло просто показати специфік... спеціалізацію боса. Спеціалізацію. До речі, от нам треба натригерити цих вибухів, щоб зламати щит. Як бачите, нам треба дві такі хвилі прийняти для того, щоб перемогти боса. І ось так виглядає анімація завершення боя, коли у вас включений останній персонаж висить Seele. Отакий ось специфічний бос.